Тож, пане Павло, як ви вважаєте, чи дійсно це вже парламентська криза? Чому Рада не збирається?
На засідання.
Справа в тому, що, на мій погляд, саме в цьому питанні події в Раді, вони є відображенням ситуації в суспільстві. Тобто ситуація з мобілізацією, вона досить непроста і залежить від місця, де ти зараз знаходишся. Тобто ті, хто на фронті, безумовно, не чекають мобілізацію для того, щоб була ротація. Тому що ротації не було довго в багатьох частинах і практично не було з самого початку вторгнення. Ті, хто знаходиться тут, у них, будемо говорити, ситуація, виникають певні труднощі в розумінні того, що ця мобілізація потрібна. От останнє, я просто наведу приклад, соціологічне дослідження було проведено про те, що які причини того, що молоді люди, ну, не те, що ухиляються, да, чого вони бояться, чого вони не хочуть мобілізовуватись. І чотири основні причини. Значить, два страхи: страх смерті, зрозуміло, страх поганого командира, погана амуніція. І четверте – це невідомість, коли буде демобілізація, коли я піду з фронту, коли можуть мене замінити. Оці ось речі якраз на цих страхах треба і робити політику, тобто треба пояснювати людям раз, треба, щоб він знав, умовно кажучи, я не великий спеціаліст в військовій справі, да? Але я думаю, що якби була справедлива для всіх мобілізація, незалежно від того, де ти, хто у тебе тато, зять і все таке інше, і ти йдеш, і потім півроку ти навчаєшся, наступні півроку ти заміняєш уже тих, хто йдуть на ротацію назад. Тобто повинен бути механізм, який постійно крутиться і абсолютно зрозумілий для всіх.